Бажаю міцного здоров'я! На зв'язку 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес». Мій позивний Кузен, я боєць FPV розрахунку. Уявіть собі бійця на передовій. Він веде розвідку, передає координати вогневих точок, запитує підтримку, повідомляє про небезпеку. Його життя та життя побратимів залежить від зв'язку. І ворог знає це. Ворог глушить, знищує вишки, псує обладнання, залишаючи наших воїнів у темряві. А коли в руках цього бійця з'являється Starlink, незалежний, мобільний, швидкий зв'язок, який неможливо заглушити, одномоментно ситуація кардинально змінюється. Командири отримують дані, безпілотники влучають в цілі та зупиняють штурми, а поранені отримують шанс на порятунок. А тепер уявіть собі не одного бійця, а цілий екіпаж. Не один екіпаж, а цілий полк. Starlink-термінали – це зв'язок, а зв'язок значить життя. І тут ви запитаєте, а що ж я можу зробити? Відповідь проста – допомогти придбати хоча б один. А якщо кожен з нас допоможе на один, два, три або більше, то ми закриємо потреби не одного екіпажу, а цілого полку. А тепер повернімося до початку. Уявіть собі бійця на передовій. Чи отримає він зв'язок? Чи виживе він? Відповідь залежить від нас. Підтримайте збір. Ми зробимо небо безпечним.